Всесвітній тиждень космосу. 6 грудня 1999 року Генеральна Асамблея проголосила період з 4 по 10 жовтня Всесвітнім тижнем космосу, з тим, щоб відзначати той внесок, який вносить космічна наука та техніка у поліпшення добробуту людини. Зазначені дати воскрешають в пам'яті такі події, як запуск 4 жовтня 1957 року першого штучного супутника Землі «Супутник I» і вступ в силу 10 жовтня 1967 року Договору про принципи діяльності держав з дослідження і використання космічного простору. Перша ідея щорічного святкування прозвучала на Міжнародній конференції ООН з космосу в 1999 році. Делегація з Марокко внесла пропозицію оголосити 20 липня Днем космосу на честь першої висадки екіпажу Apollo на місяць. Пропозицію прийняли неоднозначно. Більшість делегацій, які брали участь у конференції, підтримали ідею свята, проте його дата викликала жваві дискусії. У розпал дискусії несподівану пропозицію вніс делегат Ірану. Він запропонував святкувати не Всесвітній день космосу, а Світовий тиждень космосу, який можна було б почати з 4 жовтня і закінчити 10 жовтня. Більшість країн підтримали цю ініціативу. Отже, 6 грудня 1999 року рішення про проведення Всесвітнього тижня космосу було ухвалене одноголосно. Захід координується Організацією Об'єднаних Націй за підтримки Асоціації Всесвітнього тижня космосу. Разом вони обирають тему події. Вперше її провели 2000 року на тему «Запуск космічного тисячоліття». Програма складається з освітніх та інформаційних івентів, які проводяться космічними агентствами, аерокосмічними компаніями, школами, планетаріями, музеями і астрономічними клубами по всьому світі в однакові терміни. До участі запрошуються всі охочі, особливо організатори раді бачити студентів, школярів і їхніх учителів. За час свого існування свято набуло всесвітнього значення. Проведення таких міжнародних днів є потужним інструментом для підвищення інформативності людей. Всесвітній тиждень космосу дає змогу багатьом зацікавленим організувати заходи на тему навколишньоземного простору. ООН і космічні агентства різних країн за підтримки шкіл і університетів розповідають про переваги освоєння космосу, мотивують молодь займатися наукою, технологіями, інженерією та математикою. Крім того, вони заохочують використання технологічних інноваційних розробок для космосу та сталого економічного розвитку країн, а також сприяють тісній міжнародній співпраці в галузі космічної діяльності та освіти.